Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті закінчимо робити ось цю дитячу хатинку. Ну, я надіюсь, що ми її закінчимо робити. Нам же ж, в принципі, ще й небагато залишилось. Пооббивати її по сторонах повністю дошками, зробити отвори на вікна, зробити отвір нормальний на двері, накрити зверху. Можна було б купляти бітумну черепицю, таку м'ягеньку, але в нас є велика кількість шиферу, який ми зняли з будинку, який в нас тут лежав. Він нам, в принципі, не потрібний, тому я думаю, що він і буде використовуватись на цей будиночок. По-перше, він безплатний, він у нас є. А по-друге, його й небагато потрібно. На весь цей будиночок, можливо, піде чотири листи, а може чотири з половиною листи, може там чуть більше. І вже ми будемо бачити кінцевий результат, яким буде цей будиночок, чи будуть діти в ньому гратись, чи він їм сподобається. А вікна, двері, я дивився в інтернеті, є такі спеціальні дверцята купляються. Вони якось там, не пам'ятаю, як вони називаються, такі тоненькі вони йдуть, прикольні. То можна буде їх докупити, потім сюди встановити, навіть хоча б двері без самих вікон. Ну, в принципі, будемо бачити. Як буде бюджет дозволяти, так і будемо робити. А потім, як наша конструкція вже буде повністю готова, тоді ми її просто за нею пофарбуємо і все, і буде краса. Виколупав отаку кучу дощок. Не знаю, чи вони мені будуть всі потрібні, але я виколупав. Фух, можна доведеться назад і потім ховати. Фух. Все, зараз будемо міряти, різати, складати, ліпити, робити. Трошки дощечок нарізали, зараз попробуємо їх зразу сюди прикріпити, а тоді вже будемо далі вирізати. І так потрошки, щоб лишнього не нарізати. Оця стіна, що біля будинку, ми вирішили, що вона буде глуха. Щоб в нас зі всіх сторін не було вікон і щоб вітер не гуляв посередині, <laughs> як божевільний. Тому ту стіну ми зробимо глуху. На цій стіні буде вікно, на тій стіні буде вікно і біля дверей там також буде вікно. Тут залишився отакий просвіт невеличкий між кроквою і, виходить, стінкою. Так що тут треба буде вирізати невеличку дощечку, щоб її сюди так само прибити. І повністю під самий верх вже зашити цю стіну.
Ось такого розміру, друзі, буде вікно. Зверху буде ще перемичка, щоб все це трималось кучі. Ну, якраз на рівні цих. Десь от в цьому місці буду робити я перемичку. І от таке вікно вийде десь п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів. В принципі, непогано, я думаю. Так, ця стіна практично готова, та стіна готова. Тут ще залишилось і з цієї сторони ще залишилось. Ну тут маленькі шматочки зараз добити і буде во. Хлопці, як справи?
Добре.
Що, задоволені?
Так. Тут двері будуть чи що?
Де?
Ку-ку.
Во, де Адам виходить, там будуть двері. Де куку?
Дивіться.
Так, через вікна не лазити. В тебе є двері, для чого таке робити?
Зробив.
Що таке, Адам?
Тож я через вікно вилізу.
То як вам хатинка, хлопці? Чи, чи цей? Чи страшна розбирати її може?
Ні.
Ні, давай може розберу, вона не потрібна.
Ні, не розбирай.
І Адам кричить ні, і Лука кричить ні.
Ні, добре, хай буде.
Ні.
<laughs> Значить, якщо інспекція прийшла, перевірила, все добре, значить все добре.
Так.
Там буде ваш балкон. Ви будете собі виходити на балкон, дивитися, хто до вас в гості йде.
Да.
Ні, а штукатурити.
А що ти будеш штукатурити? Дерево? Воно тільки пофарбується, Лука. Щоб було красиво. Ау, ау, там ще не закріплено, не зламай. А це в тебе ганок буде тут.
Ганок?
Ганок!
А що це ганок?
Оце таке ганок. Перед будиночком такий ганок є. Хлопці, чесно кажучи, дуже раді прибігли.
Картоплю принесли.
Картоплю мені принесли?
Да.
Добре, зараз буду пробувати, куштувати. От заради таких емоцій і хочеться будувати ці будиночки. Тут, якщо зробити його дійсно класним, з поличками, зі столиками, зі всім, то тут часу піде, ну, ще з тиждень, напевно, треба буде колупатися в ньому.
Так.
Що?
Так, знаєш що?
Кажи.
Це в мами в пакеті їжа, а мама рюкзаку мені, мені ще необхідно.
А що ж тобі необхідне?
Побачиш.
<laughs> Добре.
І вода в рюкзаку необхідна.
Добре. А ти що скажеш?
Друзі, всім привітики!
Адам, дивись.
Дуже прикольно, мені взагалі маленьке таке віконечко. Можна було б зробити тут менше трошки.
Так.
Ну, можливо, воно буде нижче, то воно буде гарно виглядати.
І розстібає, Адам.
Воно буде отак.
М, отако, да?
І необхідно.
Да.
Ну, отако, то може буде нормально.
Да.
Так.
Взяли ми Толіку їсти, нагрузили дитячі рюкзаки, вони побрали, що там хочуть.
Потримай.
А їм хочуть тут плед розстелити, е, бо зараз так тепленько, ну як тепленько відносно.
Адам. Вот, це все, що мені потрібно.
Може щось пограбаю. Ну, дуже класна хатинка, чесно, дуже класна.
Машинки, побід.
Ще, по суті, нічого немає, а вже прикольно.
Хатинка ще не, буду... не добудована, вони вже туди позалазили і сидять. Лука там сидить на тетрисі, якусь гру грає, Адам щось там ходить вже.
Речі свої розкладає по хатинці. Все-таки, коли ще Аня казала за будиночок, скільки там рік назад, я, чесно кажучи, навіть не думав, що такий ефект воно справить на дітей. Діти, чесно кажучи, просто вражені від цього всього. Вони, кажу, вже посідали, вже собі щось там роблять, планують, якісь там вже собі місця поробили. Так дивишся, прикольно це все виглядає. І я надіюся, що вже можна буде спокійно приходити з дітьми до нашого будинку. Ми з Анею будемо займатися собі своїми справами, а діти вже будуть собі товктися в тому будиночку і не будуть шастати по подвір'ю, не будуть тут дурниці робити. То мені як ложкою їсти?
А ложки теж нема.
То мені рукою тако їсти?
Не знаю, я може тако пере перехиляю цю дорогу.
Друзі, казали ми вам, що Річард у нас всеядний. На, огірка. Ні, не всеядний, огірка, огірка їсти не хоче.
Ага, ага.
Так накормила, що аж пузо зараз репне. <laughs> І печива, і картопля, і огірочки, все на кучу.
Ой, да не вже ладно. Але, друзі, я не взяла йому вилочку.
Я дивлюсь на той будиночок, і от передня стійка, там є така поперечна опора. І я от дивлюся звідси, чи вона там взагалі потрібна, чи може її просто зняти, залишити цей трикутник зверху. Я думаю, і так буде краще, і так буде гарніше воно виглядати. А там, де тамбур у нас, вхід в будиночок відкритий, там можна буде зверху вагонкою підшити, і все.
Да. Два други. Ведмежатко Живчик, і були вони найкращими друзями.
Мамо, дивись, я там віконечко зробив.
Да, ще одне віконечко тато зробив, да?
Да. Е, так.
Оцей дротик сюди. Почекай, мені ще не треба. Сюди. Потім ще один зажим беремо сюди. Во, бачиш? Все, дивись, Лука. Адам, де ти?
Да.
Оце ми попідключали. Тепер це все треба до кабеля включити в хаті. Йдемо подивимося? Ходімо.
Ідемте подивимося, чи лампочка горить тата.
Що думаєш, не загориться?
Думаю, ні.
Лука каже, що не загориться. Добре, давай. Значить, цей дріт ми включимо сюди.
Щось таке нахімічене.
Обережно відійдіть, бо зараз може бахнути. Включаю.
Ух ти!
Засвітилося!
Бачите?
А тепер дивися.
Все, вон, все, все нажималося.
Ай, Лука, від лампи руки.
Бачиш?
До речі, взяла я граблі. І буду, друзі, грабити. Буду грабити, починаючи з паркана від нашої ожини. Ух ти, які вже в неї гарні листочки. Ну, не знаю, чи вам тут. Я думаю, вам видно, правда? Я тільки трошки затупила, не купила насіння щавлю. От я б дуже хотіла його посіяти. Можливо, якусь руколу, не знаю. Тут більш така куча з гілля, трава така тут висока, і в принципі тут нема листя. А тут дивіться, які гарні квіти почали розпускатися. І гарнюні, гарнюні. Там то взагалі краса. Краса. Ось тут просто. І ось там такі гарні квіти. І як би я казала, що не люблю за ними доглядати, оце порпатися в землі, але око вони милують і дуже гарно. З ними якось живіше стає набагато. Толіка трохи вимальовується картина. Дуже гарно.
Гарно як?
Дуже гарно. До самого верху воно має бути.
Да.
Я навіть скажу, такий колір дуже гарний, сам не треба фарбувати, але все-таки ми пофарбуємо.
Ні, його треба фарбувати.
Ну да, бо тому що, знаєш...
По-перше, ти його тряпочкою візьмеш і цю всю пилючку позбиваєш звідси. О, бачиш? Це ж все пиль. Воно змивається, потім ти його однотонно в один колір пофарбуєш, це взагалі буде пісня.
Ляля. Да.
<laughs>
Що я хочу ще? Я хочу взяти, поки я от саме в саду, сапочку і той кущик наш, барбарису декоративного, чи як він там називається. Хочу швидесенько, поки не забула, коріння заховати під землю. Бо там, чи там Річард рився, чи я не знаю, що це таке. Зараз покажу вам. І мені шкода, якщо засохне. О, бачите? Ось. Коріннячко вилізло, не знаю чого.
Одна стіна готова. Аж під самий верх зашили. Залишиться тільки тут ще контур вікна зробити гарненький і буде взагалі супер. Зараз ще остальні стіни. Точніше, та вже зашита, та зашита. Тільки зверху залишилось трішки. І лобову стіну спереду. Зараз ще її буду зашивати. Аня, яку висоту робити? Отаку?
Ні.
Може, трошки вище. Да.
Ну, бач, воно впреться тоді так, і двері е, будуть такі криві, коротше.
Ну то що? Ну то й хай будуть косі. Роби перекошення, ну що, як воно низьке. Боже, дивися, воно зараз впаде.
Ти це не чіпай, вона ще нічим не закріплена. Так, то значить отакі двері робити, так? Да? Або Аня каже, зробити менші, щоб коли вони заходять в будиночок, щоб вони трошки нагинались. Каже, може так їм буде цікавіше це все діло робити. Прямі двері можна знайти будь-де, а от скошені доведеться потім зрізати чимось. Ну, коротше, погратися трошки доведеться, щоб їх зробити нормально.
Ми тут, друзі, з дітьми розвели таке гарне вогнище. Нам допоміг, правда, дядя Коля з його запальничкою.
Не запалю.
У нас сірників не було. І палимо от коробки старі. Ну, неси ще там, може, є якісь коробки, а це вже буду вивозити туди геть в поле. Дивіться, друзі, що ми бачимо, стільки лелек. Напевно, вони повертаються додому. Весна прийшла, ура! Стільки багато-багато лелек, їх просто, ну, тьма летіло. І ось ще летять, клас! Клас, подивіться! Допалюємо наші коробки. Ой, друзі, Толік вже взагалі доробив оце все навколо. Дах тільки залишився. Що ти робиш далі? Я питаюся, що ти робиш? То тобі ще тільки тут осталося прибити і все?
Це щось треба по контуру вікон і дверей прибити.
А, тут треба, мабуть, до кінця добивати, Толік, да?
Ну то ж да. Тут перилка ніякого не буде.
Ну.
Отут спереді.
А тут що буде?
Тут буде перилка, тут буде перилка. І воно буде ще дахом кріпитись, бо дах.
Так це тут теж має бути передумку взагалі.
Тут не буде перилка, бо тут навіть не зайдеш нікуди.
Тут зайдеш, діти там зайдуть. Дивись, тут перилко до самих дверей.
Для чого?
Поняв? І так само тут, чуть-чуть, це буде балкон. Я так в дитинстві завжди мріяла про таке.
Ти не Лука.
Залишилось ще ось такий трикутничок зверху прибити, і ця стіна також буде готова повністю. Діти вже вон товщуться там, скачуть по тій хатинці. Я думаю, що вона їм сподобалась. Все, трикутничок на місці, все. Ще одна стіна нашого будиночка повністю готова. Будиночок виглядає зараз не дуже й гарно, скажімо так, непривабливо, тому що він такий грязний весь, ці дошки замурзані цементом всім підряд. Але ви зачекайте, як ми його пофарбуємо за нею, як ми поставимо сюди дах, як він набуде якихось фарб, це буде зовсім інший будинок, він буде зовсім по-іншому виглядати, ви його навіть не впізнаєте. Я, ну, <laughs> я на це надіюся. <laughs> Ось так. Ще другий поверх і ліфт встановити туди. В принципі, буде взагалі. Муа. Так, ми зараз за нею вже йдемо додому, вже темніє. А завтра, для вас це буде далі, ми продовжимо робити цю хатинку. Вже ми її і накриємо, і вже я хочу вирізати всі оці рамки, що будуть навколо вікон. Все було гарно, красиво і естетично. Як ми тільки почали робити, Аня каже, вона на соплях тримається, як вона буде триматися, дивіться. Це ще зараз поперечка на даху наб'ється.
До поперечка.
Да, воно все з'єднається і все. Ти дивись, ти вже її навіть шатати не можеш. Вона настільки прочно стоїть, що це просто. Сьогодні, друзі, у нас заключний день будівництва нашого будиночку дитячого. Залишиться тільки в майбутньому пофарбувати його. Отже, в планах на сьогодні добити дві бокових стіни. Під стелею в нас невеличкий просвіт є, там треба тоненька досочка якось так підрізати гарненько, щоб вона вплотну прилягала аж до перекриття. Другий момент, нам потрібно ганок дитячий зробити перилку, закріпити каркасик самий крайній, який стоїть в нас, він похилий. Я там хотів по одному зробити, але Аня прийшла, каже, Толік, зроби ось так, тому будемо робити так, як Аня просила. Ну, трошки розуміється в цьому. І третій момент, потрібно дошки набити наверх та покласти шифер зверху. Ось такий план дій на сьогодні. Також я планую ще підвіконня зробити невеличке на вікнах, щоб воно якось гарніше виглядало. І в принципі навколо вікон ще зробити таку окантовку дошкою. Ну, побачимо це вже, як буде час дозволяти нам. Вчора ввечері ми доробляли ось цю стіну, скажімо так, фронтально. Тут у нас не хватило, ну як, виходить, верхня дошка стикувалася, то цей край стикувався. То нам довелося вирізати такий трикутничок невеличкий, щоб воно нашу рейку затуляло. І якось це все гарніше виглядало.
Ось такого плану має бути остання дошка. Вона виходить на рівні з верхом рейок даху. І коли ми вже будемо ось тако прибивати дошку, вона, виходить, вплотну приляже до цієї і все. І, і ця стіна буде повністю глуха разом з дахом. З іншої сторони потрібно зробити точно так само, а тоді можна буде займатися вже вікнами, підвіконням і всім остальним. Дві бокових стіни також вже готові повністю. Зробив їх під кутом, досочки зрізав, щоб вони були на одному, скажімо, в одній площині з такими кроквами даху. Тоді можна буде зверху легко набити дощечку, і воно, в принципі, має зійтися і не буде такої великої шпаринки між дахом та стіною. Ну, це моя теорія, як воно буде насправді, побачимо. Тепер ми займемося вікнами. Нам треба три підвіконня, тому що в нас три вікна. Добре, хоч вони невеличкі, так що багато дерева не піде. На підвіконня, я думаю, вибрати дошки, які в мене там є. двадцять п'ятка. Вони ідеально дітям підійдуть, в принципі, їм вистачить з головою цієї дошки. Ось така дошка, шириною вона йде сто міліметрів. Не знаю, десь два і сім до трьох сантиметрів товщиною. Вона нам буде слугувати і підвіконням, і нижньою рейкою під е, нашим вікном. Ну, в принципі, цього має вистачити. Ось так, друзі, воно все підрізалось, бачите? Оце одна сторона підвіконня, а це друга сторона підвіконня. Навіть в цій справі нам лобзик знадобився, тому що циркулярка дорізає тільки до краю. І щоб не зарізати, не портити, тоді доведеться доводити нашим лобзиком. Нам ще треба таких два зробити і буде во. Позарізав ще ось таку кути циркуляркою, щоб воно все гладесенько було. І все, я зараз ще болгаркою потім підшліфую, так само з цієї сторони, і буде такий заокруглений краєчок. Ще одне вікно готове. Дуже гарно вийшло таке підвіконня. Я думаю, що діти будуть задоволені цим всім. Ну, в принципі, і так задоволені. Але це вже більш таке комфорт, скажімо так. Це навіть виглядати через вікно буде комфортніше, тому що можна впертись локтями. І нічого муляти не буде. Навіть сюди щось поставити можна.
Ніби тримається. Я думаю, що вони його не вирвуть. Все, з вікнами ми завершили. Поки що обліцовка та, що по, по кругу вікон буде йти, я поки прибивати не буду. В мене її нема, треба знайти таку тоненьку. Там буквально скільки на сантиметрів де товщиною. У нас її зараз немає, тому ми займемося оцим ганком. Я думав зробити перилка тільки по боках. Аня каже, зроби ще й посередині, щоб прохід був тільки напроти дверей. А там, щоб перилком було загороджено. Ну не знаю, будемо пробувати. Оця коса додасть нам жорсткості всій нашій конструкції, і вона не буде так сильно шататися, як я не знаю як. Добре було б ще з цієї сторони встановити, але там будуть діти ходити. сто відсотків вони будуть перепинатися через неї постійно, перечіплятися. От з такою перемичкою, я вам скажу, і з цією штукою, то це все діло хоч кучі тримається. То воно шаталось туди-сюди, а тепер нормально. <laughs> Отако суперово стоїть. Залишилося ще зверху прихватити двома саморізами. І отут ще так само набити такі планки, і воно буде намертво вже стояти в плані ось такого поперечного хождіння. Все, основний каркас готовий. Я тут підсилив ще такими кутниками двома. Я думав раніше такі поперечки набити, але я цього робити не буду. Я, напевно, потім куплю такі шнурки, тут понатягую і все. І буде воно так затулятися. Так само з цієї сторони і так само з цієї сторони. Все, можна набивати дошки на дах і встановлювати наш шифер. Дошки набиті під наше перекриття. Ну що там, шифер у нас буде. Я думаю, по три дошки з кожної сторони, в принципі, вистачить. На довжину якраз лягає один лист шиферу. Тут я зробив такий невеличкий запас, сантиметрів, не знаю, скільки тут, до десяти, для того, щоб трошки звіз був такий. І будемо зараз по краю тако класти шифер. З'їздив додому, пообідав зразу, заїхав в магазин, купив цвяшки спеціально для шифера. Дітей забрав, Аня потім приїде.
Привіт!
Так, ти чого тут? Ану злазь. Я не для цього робив, що ти тут ногами лазив.
Сходинки!
Це перильце, тако бачиш, руками триматись за нього, а не... Отак, да.
Де балкон тобі?
Во, балкончик, ти стоїш на ньому. Що, прикольно?
Ой.
Ти я знову злізу з балкона. Тато, а де тут ганок?
Так, через вікна не лазити, є двері. По ширині в нас виходить що? Два листа, і там ще шматочок треба буде відрізати, тобто третій лист. Ну трошки незручно, але що зробиш, так і будемо робити. Вже і Стасік під'їхав. Ось, дивіться, отакий виступ буде на будиночку. Якраз, в принципі, цього має вистачити, щоб вода менше попадала нам на стіну, якщо буде прямий дощ, звісно. Тримай ну так рівно, зараз я його налаштую і будемо прибивати. Гаразд?
Давай.
Тільки втримай. Ось таке, друзі, вийшло в нас. Ну, вона ще не фарбована, ще облицювання нема навколо вікон, навколо дверей так само. Але, в принципі, діти вже можуть спокійно в ній гратися, не мокнути. Ну, хоча ні, мокнути вони будуть. Вийшло не все ідеально, як я хотів, трошки закусив, чи стіни, чи дах. Ну, шифер нам не зійшовся на пару сантиметрів, типу верх знизу, ну, але то таке.
Я, чесно кажучи, друзі, просто в шоці. Дуже гарно, дуже. І підвіконня. Ну, правда, я б там зробила більшу вітрину, правда. От це, що я доробила би. Дуже гарний балкончик, Адам взагалі просто звідти не виходить. Каже, ну ми там типу граємо, так виходь, привіт, виходь на вулицю гуляти. І він такий задоволений просто. Толік вже вирішив трубу взяти, змарнувати.
Є у нас така труба каналізаційна. Ми зараз візьмемо феном її вирівняємо.
Феном? Можна її вирівняти?
Да. А потім накинемо на дах, прикрутимо кровельними саморізами і буде куньок. І не треба видумувати щось непонятне.
То її можна феном, мабуть, вигнути, ні, під куньок, типу, під...
Що?
Можна її під фен... феном вигнати дев'яносто градусів, типу, зробити.
Ну то ж можна. Да, да, да.
Толік вже вирішив знімати трубу.
Не обріж на її.
Ринву, да, від якої таку ідею.
Труба відміняється, шкода трубу різати. У нас є ринви старі, вона толком, вона висить, теліпається.
А ми якусь знімали, хіба ні?
А це можна її на коньок кинути.
Така, друзі, вийшла хатинка, Толік розігнув все-таки трубу, наморочився він добряче, то може вам видніше буде. Ось так. Тепер там немає дірочки зверху. Дуже гарно, прикольно. Ну, кажу, морочився, певно, з годину часу тою трубою. По-перше, взяв бляху, бляха все-таки відмінилася. Дякуємо, друзі, за те, що були сьогодні з нами, за те, що спостерігали за створенням дитячої хатинки, будиночка. Дуже гарний він вийшов.
Тільки коньок той рахітний трохи.
Е, ну, проморочилися.
З цієї труби.
Я, чесно кажучи, думала, що буде швидше. Ну, то таке. Зробили, десь зробили, все. Діти задоволені, грали вже і магазин.
Залишилось пофарбувати і буде взагалі ляля.
Да, і ободочки вікон зробити, і двері.
Да. Ну там ще дещо доробити, там чуть-чуть. Чуть-чуть вже. І все. І хатинка вже готова.
Дякуємо за те, що, друзі, підтримують нас. Дякуємо за ваші коментарі і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.